І ти би хотів потрапити, знаєш, от буквально в кімнату, в будинок зі звіром. Iron Club – це також відеогра. Можна перестати скролити, можна перестати їсти погану їжу. Ти справжній персонаж, а не N P C. І твої, тобто п'ятдесят відсотків приводиш рефералів і заробляєш. У нас є рангова система. Альфа, сігма, бета, гамма, омега, як у фільмах ти бачив, ти отримуєш бонуси, привілеї, владу над іншими учасниками в клубі. Guys, всім привіт! Як на мене, це найкращий, найсильніший проект, який я робив за життя. І він, можливо, він може змінити твоє життя, але це все дуже сильно залежить від тебе. Зараз розповім, чому. Полетіли. І аналогів на ринку взагалі немає. Ну, це класика, ти роками стоїш на місці, в тебе проблема з оточенням, правильно, немає достатньо грошей, статусу, і ти би хотів потрапити, знаєш, от буквально в кімнату, в будинок зі звірами, там з е, людьми, які наповнені, які насичені, які хочуть досягати результатів, які хочуть долати труднощі, які хочуть нарешті стати дисциплінованими. По суті, от мені було дуже багато разів боляче, бо я там відкладав, лінився, я тонув в залежностях там з маличку, я багато міняв себе для того, щоб прийти до точки і зрозуміти, що це ненормально, коли тобі боляче, це ненормально, що немає змін, це нормально змінюватись, по суті. Я зрозумів після своїх дуже довгих пошуків, що зі мною не так, або що не так з моїм якимось близьким оточенням, що є дві речі, є дві речі, які стримують нас найбільше. Бо у всіх є двадцять чотири години, але тут про те, як ти їх використовуєш. І відповідно ти можеш половину, можна далі? І ти можеш половину свого часу витрачати на залежності і другу половину на звички, які не будуть давати тобі результатів. Відповідно, це можна змінити. Я зрозумів, що можна перестати скролити, можна перестати їсти погану їжу, можна почати більше тренуватись, можна качати себе, можна знаходити крутих людей, можна краще взаємодіяти з людьми, можна робити дії замість того, щоб багато думати, слухати, дивитися і так далі, шукати виправдання. Як думаєш, чому люди грають у відеоігри? Я оцей концепт зрозумів, до мене малий прийшов, і таких малих було багато. Я сам грав в ігри. І я питаю, як ти думаєш, чому ти, як, ну, ти дитина, чому ти граєш в ігри? Чому я грав в ігри? Бо тому що ми в житті, якщо ми не реалізовані, у нас ми тікаємо від проблем. Нам не подобається наше життя. Ми хочемо бути як герої у фільмах. Ми хочемо досягати, ми хочемо ранги, ми хочемо нових вершин, ми хочемо емоцій, ми хочемо цей драйв. Але тому багато хто ховаються в ігри, бо тому що вони це там отримують, а в житті не можуть. Iron Club – це також відеогра. І по суті, в реальному житті, але тут ти справжній персонаж, а не N P C, і твоя прокачка реальна. І як це працює, давай я поясню далі. По суті, ти, ти залітаєш сюди, ти, ти вибираєш одну, одну залежність або одну, одну звичку, або, до прикладу, дві залежності, дві звички. І ти лише летиш по ним, в тебе є стрік. І, до прикладу, я напишу, що я не хотів би виходити за зону дві з половиною години в день екранного часу. Це перше. І друге, скільки я заробляю бабок в день. І я про це звітую. І давай далі. І якщо, до прикладу, ти обираєш оці одні, одну або дві гілки розвитку, не більше, і тримаєш стрік, як, як в C S G O чи в будь-якій грі, то ти отримуєш, давай далі, А по суті, ти отримуєш новий ранг, ти підвищуєшся в рангу, ти отримуєш результати, і, скоріше за все, якщо місяць ти отак пробудеш в цьому режимі, явно ти змінишся, якщо ти будеш дотримуватися цих ключових дій. І тут не мотивація, а щоденна дія, тобто пропуск, якщо ти не звітуєш, якщо ти пропускаєш заняття, якщо ти факапиш, ти платиш штраф. Три бакси в день. У нас є рангова система. Альфа, сігма, бета, гамма, омега, як у фільмах ти бачив, напевно, і так далі. А, далі. Потім ранги і лідерство. За підвищення рангу ти отримуєш бонуси, привілеї, владу над іншими учасниками в клубі. Тобто п'ятдесят відсотків. Приводиш рефералів і заробляєш, я тобі закидую гроші там через певну систему платіжну або на карту. Далі. Офлайн збори. Ну, хто в Кам'янці-Подільському, до прикладу, у нас є природа, спорт, коворкінг, ігри, мастермайнди і тому подібне, все в живих форматах, вісім-дванадцять разів на тиждень. Але це спільнота, заряджена колективним драйвом, щоденним зростом через дії саме. Не треба мільйонів подкастів, книжок, людей і так далі. Дії – це основа. По тарифам місячним. Дельта півтори тисячі і Сігма дві тисячі гривень. Тобто у тебе є чат, канал, звітність, виклики, звички залежності, ранги, рефералка. В другому тарифі все так, так само з Дельти. вісім офлайн зборів на місяць і вищий стартовий ранг. І як потрапити, напиши мені просто в Інстаграм, Андрій Старк сім або в Телеграм.
Зараз вам показую віпку, де кується сталь. Буде ще канал додатково, тобто він є. По звичкам стрік наш, потім по залежностям, по тижневим цілям і спринтам. Тут у нас є субкатегорія. Але ви можете сюди потрапити тільки після взаємодії зі мною. Штрафи, ранги, реферальна система і так далі. Все це є тут. Тож, якщо ти дуже серйозно налаштований на зміни, <laughs> я думаю, ти знаєш місце, де вони можуть початись.